Привіт! Ну, не дивіться. Та, блін, не дивіться, що мені випало. Дивіться на щось друге. На його ягай. Кстати, кстати, підписчик. Чи воно вони цьомнули? Вони цьомнули одне одного. Вони цьомнули. І скільки мені нет. Армия не ту. Та блін, яка ця акція. Да, мені з а, у ангельського стардропа. Випав скин. Ну, не скін на Байрона, а Байрон. Раз. Раз. И. Два. Да я. Много. Помню с кинеми це на вольта були вони такі клас Матюча не при сам ти матюк Матюча надумала перти Ну вже обалдєл... достатньо птичка Йоу кейм time to see Рідкий, Риткой. Сверхриткой.

У неё... У неё... У псина прыгать! Вы знали, что у О, кстати, у Максима такие скины есть. На френка. Кстати, у неё тоже сина пригаю. <тас> І... <тас> <тас> так, так, рідкий. Сверхрідкий. Ладно, я пошукаю, який рідкий, який сверхрідкий. О, кстати, Джуді. Дяті рже, що ти палиш, бородатий, і ось три, ладно, всім.